Давай. Один, два. <laughs> О, там Оля стоїть, наблюдає. Один, мустанг, два, три. Пшк. Скажи, та йди ти. Пшк. Вона і сама справиться, да? Тебе половинка ще є, да? Молодець. Нафіга, ну як мужики. Олька дві забрала, чуєш? Надо було кинути туди, щоб вона і ту третю притащила. Олі! Оль! Її не видно, її тільки чуть. Ось, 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 ось.
Вужик.
Ага. Що це тут? Хто це тут? Свистуха. Красотун. Красотун. На Кайрюху схожий, дуже схожий. Капець. Це ото те, що в мене спрашують, на що я займаюсь племінним розведенням, щоб приїхати до когось в гості <laughs> і побачити, що тут є схожі на моїх собак. Та й все. <laughs> Тільки для цього.